Всім доброго раночку, вас вітає шеф Тандем в ефірі Телеранок Світанок.
Залиш мені привітатися хоч хвильку. Доброго ранку. Сьогодні, як ви бачите, гарний настрій, бо ми готуємо улюблену страву Романа. І це <laughs> вівсянка з молоком.
Вівсянку.
Але я внесла свою туди е, капиночку любові. У нас буде вівсянка з кокосом та ягодами солодка. І для приготування цієї страви нам знадобиться цільнозернова вівсянка, молоко, е, ягоди, також стружка кокосова і вершкове масло.
Буде дуже смачно, да?
Пропоную.
Пропоную, ти готуй, я подивлюсь. <laughs> Я допоможу тобі включити.
Я зранку не звикла готувати, тому що е, зранку е, у мене вдома готують чоловіки.
Ну, да.
Да, це таке правило.
Повезло тобі.
<laughs> Додаємо до сотейника е, молоко, е, і ми зробимо з вами дуже класну, класну штуку. Е, кокосове молоко на сьогоднішній день, воно наряд дорожче, ніж звичайне. Ми зробимо е, ароматизацію, або, якщо кажуть серед нас кухарів, інфузію. Ми додамо до молока кокосову стружку, доведемо до кипіння і отримаємо вже по факту молоко з кокосом, зі смаком кокоса.
Може, ще трошки добав. Але воно набухне.
Краще можна взагалі його на ніч залишити і буде смачніше.
Да, можна не варити, просто залить, воно набухне і буде кокосове молоко.
Цукор обов'язково.
А хто не любить між зубів доставати кокосову стружку, то воно потім процідить. <laughs>
Розумієте, да?
Чуть-чуть сахарку туди, раз.
Цукор. Я не люблю дуже солодке, таке, знаєш, помірковано. І основний інгредієнт – королева цієї страви. Королева в твоєму раціоні.
Да, вівсянка, її величність. <laughs> Ну, це їда аристократів, так що.
Все. Як ви зрозуміли, комбінувати можна будь-що, правда?
Закипіло, кидаємо вівсяночку.
На. І
Збавляємо трішки вогонь.
е, скажи мені, ти...
Ну, пахне кокосом, уже пахне. Дуже класно.
Ну, я ж тобі кажу, бо воно дійсно так. Е, воно надає дуже класного смаку. От, знаєш, є горіхове молоко, мигдалеве, соєве, бананове молоко. До речі, якщо ви дасте туди банан, доведете до кипіння, проб'єте блендером, у вас реально вийде бананове молоко. Тому це такий факт, з яким потрібно Миритися і взяти до уваги. Скажи мені, ти любиш е, вівсянку е, густу чи рідку?
Любу. Надо така, щоб була помірно, густа, рідка, типу, щось таке посерединці.
Бачите, ти...
Ось, бач, диви, яка консистенція. Це бля, ідеально.
Це супер.
Як кажуть, кашу маслом не спортиш. Так що такий кусочок
Так, а я, а я хочу декор.
хороший туди надо.
Я взяла сьогодні лохину, тому ми будемо прикрашати нашу вівсянку лохиною. Ти не проти?
Ні.
Кокосом і лохиною.
Блін, як класно пахне вообще.
Да, а ну дай. А, як баунті, знаєш цей?
<laughs> Да. Ну це класно, да.
Ні, ну це дійсно смачно, да.
Скуштуйте обов'язково цей рецепт.
Ну і диви, яка консистенція. Боже, це б діти їли, то ти що?
Ну, хто любить. Є такі люди, що взагалі, ну, просто не переносять вівсянку.
До речі, якщо, якщо дійсно ви не любите споживати вівсянку з молоком, замініть, будь ласка, на воду.
Але це дуже корисно.
Прикрашаємо, щоб то все гарно виглядало.
Мені сюди не вистачає трішки м'яти ще, да?
Є таке діло. Страва, до якої торкається моя рука, завжди красива і смачна.
А якщо торкається моя, то вона смачна, в першу чергу.
Е, так, ну що, дивись, я думаю, що сьогоднішній наш ранок досить смачний, досить красивий, дійсно, і такий, що хочеться спершу сфотографувати. Тому
Але ми, так як ми це готували і ми бачимо, що воно красиво, ми спершу це скуштуємо.
дегустуємо. Mm.
Ну, це смачно. Я,
Угу.
наскільки я люблю вівсянку, чесно, я б їв її, а це ще з кокосовим, та ти що?
Таке враження, нібито вона реально з оцими цукерками, де присутній кокос, правда?
Mm. Да, як ото, знаєте, кусаєш баунті, і ще ти потім кокос жуєш.
Да.
І вже типа, да, цю начинку, і саме сам шоколад вже прожовуєш, остається ще кокосу, то знаєш, ти ще його маслаєш стоїш.
Дожовуєш. Кайф. Вообще дуже вкусно. Ось так в сьогоднішньому сніданку. Правда?
<laughs> Да, це смачно, друзі, дуже. Готуйте, не соромайтесь, їжте те, що їмо ми, і хай вам щастить.
Готуйте. З вами був шеф Тандем. Гарного дня, смачного.